Всім привіт, друзі! З вами Дімич, і я просто не міг пройти повз такої шари. Купив я, значить, собі ось таку ось котушечку флагманську ENDURA 6000. І йшов я, значить, додому, вирішив зайти в флагман. Заходжу і бачу скидки 50%, на деякі товари 55%, 30, 35%. І я просто не зміг пройти повз, не зміг пройти повз цього магазину, не вийти з пустими руками. І придбав собі таку ось котушечку, 6000. Давайте зараз швиденько пройдемося по її характеристикам. Погнали! Запакована вона ось в такий ось мішечок. Відкриваємо. Достаємо з целофанчику. Ох, красота. Оцей фрикціончик такий гарний, гляньте, подивіться. А як хрумтить. Бомба. Вона така легенька, знаєте, не тяжка. Що можу за неї сказати? Перше, це 6000. Ліски влазе в шпулю 0,25 370 метрів, 0,30 280 метрів. Я думаю, десь 0,40, туди 0,50 буде влазити десь по 200-150 метрів. Ну це от з головою. Я думаю, 270 метрів намотати 0,30 ліски. Якщо ви закидаєте чисто руками, це з головою. Та навіть для кораблика, якщо завозити, в принципі, достатньо, та навіть більше. Що пройдемось по механізму. Бачите, в неї шаткості зовсім немає. Я сам як взяв, аж трошечки офігів. Прикольна така, вона легесенька. В руки тримається бомбезно. Ход в неї прекрасний. Гляньте, подивіться. Кліпсочку має отаку ось. Під нею пластмас. Можна спокійно вдягати, ось містечко є, удобненько. І не боятися, що якщо вона, допустимо, металева і під нею пластмас, не боятися, що вона може порватися. Це я рахую плюсом. Що ще по ній можу сказати? Передавальне число цієї катушечки 4, 6 і 1. Достатньо тяговита на велику рибу, в принципі, вона нормально буде тягнути. Кількість підшипників в неї, по-моєму, 6,1. 5,1. 5 плюс 1. 5 звичайних і один роликовий. Фрикціончик такий полушвидкий. На повних зажимах.
Дивіться. Навіть не проворачується. Відпускаємо. Ну, погнало. А звук який приємний, да? І в ту, і в ту сторону. Плюс тут ще є бейтранер, це також плюс. Я активно пользуюсь бейтранером, він мені подобається. Класна штука. Як перевірити катушку? Ставимо бейтранер, попускаємо. Отак, погнав. Підтягуємо. А, це я попустив повністю. Во. А тепер підтягуємо в другу сторону. Во як. Це попущено, навпаки, оце ось попущено. Дивіться, як крутиться класно. А це вже підтягнута. Вимикаємо, крутиться все бомбезно. Вмикаємо, спрацьовує. Оп! З піввитку спрацьовує бейтранер. Клац. Дужка відкидується класно, тримається добре. Дивіться, які пружинки стоять, тримає. Опа. Тримає як добре, не покрутиш. Чикс. В ходу вона плавна така. Плавненька. Попускаємо на всю фрикціончик. Як крутиться добре. Підтягуємо трішечки. Оп. О, вже натяжечка пішла. О. Ну, такий середній фрикціончик. Не швидкий і не повільний, середній. Глянемо, що там у неї всерединці. Ну, бачите, помазана вся. О, видно? Помазана. Знімаємо. Ось така ось шпуля має такий брутальний вигляд. Ну, мені подобається. Ну і все, в принципі. Так вона в полурозобраному виді виглядає. Одне, що обідно, що не йде з нею додаткова шпуля. Але, в принципі, це такий ще великий мінус. То як випробую її на рибалочці, тоді вже точно скажу, класна вона чи не класна. А так, з виду вона класна така, блін. І легесенька, і не така масивна, ну не здоровенна, а така компактненька. Мені дуже сильно подобається оцей фрикціончик. Гарний такий, красивий, мені це подобається так. Чук. Брутально. Резинова ручечка. Плюс тут є покриття.
Навіть якщо руки будуть грязні там, чи мокрі, не будуть скользити по фрикціончику. Це також плюс цієї катушечки. Ну що, в принципі, ось і весь огляд на цю катушечку. Я її взяв за 1000 гривень, а вона без акції коштує 2 з копійкою. 2, ну, 2000 вона коштує без акції. Я її по акції взяв за 1000 гривень. Як думаєте, коштує вона свої гроші чи ні? 50% знижка. Знижки будуть йти аж до 27 липня. Так що, можливо, я ще щось пойду собі куплю. Подивимось. Ну, там майже на всі товари знижка по 50%, по 30%, по 35%. Поїду, щось гляну собі виберу. Да, там є якісь товари подешевше, є які подорожче. Де краще щось купити в одному магазині від одного виробника, де тут краще купити. Ну, мені, в принципі, флагман фірма подобається, вона не така уж і дорога, ну і не дешева. Середнячок. І катушечка бомбезна. Я собі купив ось таку ось лісочку, оранжеву. 3, 0,33 мм. Якщо цікаво комусь, пишіть в коментарях, я випущу ролик, як правильно наматувати ліску на катушку. Залишайте свій коментар. Чим більше коментарів, тим я зрозумію, що вам це потрібно. Можливо, ви хочете подивитися, щось дізнатися краще, як швидше. І я завтра вже, можливо, сьогодні, якщо буде достатньо коментарів, зніму ролик, як правильно намотати на котушку ліску. Ось і все. Ось такий ось огляд коротенький. Що я можу ще сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях свої враження на рахунок цієї катушки. І напишіть, можливо, ви користувались такими катушками чи користуєтесь. Пишіть в коментарях. До зустрічі!